Слова підтримки та сотні рукостискань. Декларування намірів довготривалої співпраці та десятки вже реалізованих проєктів. Чернігів, озираючись на 2022 та весь період повномасштабної війни, згадуватиме не тільки злочини та жорстокість російської армії, яка прийшла захопити українські землі, а й безпрецедентну підтримку союзників.
Wir empfinden eine große Verantwortung für die Ukraine und ihre Menschen.
Ми відчуваємо велику відповідальність за Україну та її людей.
Wir tun das mit sehr großem Respekt für die Landverteidigung und die Freiheit
Все, що ми робимо, ми робимо з великою повагою до країни, яка захищає свою незалежність та свободу.
der Verwundeten die Opferbereitschaft
Вражені жертовністю та мужністю українського народу і українських військових.
ukrainischen Bevölkerung und ihrer Soldaten.
9 травня, коли Європа відзначає День миру та єдності на континенті, Україна приєднується до відзначення цієї дати. Сьогодні ми ціною власних життів захищаємо спільні зі всім цивілізованим світом демократичні цінності, збереження та розвиток яких є нашим квитком до повноправного членства в ЄС. Вистояти у війні з таким потужним ворогом наша країна здатна тільки завдяки зовнішній підтримці. На полі бою – зброєю, на дипломатичному – адвокуванням наших інтересів. На шляху до відбудови – досвідом та фінансами. Чернігів, розуміючи важливість цієї допомоги, активізував зв'язки з партнерами ще на початковому етапі Великої російсько-української війни. Тоді вони відправляли у місто гуманітарні вантажі, а вже на початку квітня 2022-го, коли українське військо вибило окупантів з півночі, зокрема Чернігівщини, місто почало приймати делегацію за делегацією.
Ми дуже добре розуміємо, що це не тільки ваша війна, це і наша війна.
Мы очень хорошо понимаем, это не только ваша война, это и наша война.
Якщо щось станеться з Україною,
Если что-то будет с Украиной, тогда война будет стучаться в нашу дверь.
війна постукає і у наші двері.
Партнери, іноземні делегації, представники міжнародних організацій дивилися на поруйноване місто і дізнавалися, як можуть допомогти місцевому населенню з поновленням безперебійних послуг водо- та теплопостачання, доступом до освіти та якісної медицини, а також нашим захисникам.
Ви дуже теплі люди, і саме тому ви отримуєте підтримку з усього світу. Ми сподіваємося, що ви відбудуєте ваше місто дуже скоро, і у вас буде на це можливість. Ми стоїмо разом з Україною.
We stand with Ukraine.
So I think
Мені здається, що такі країни, як Великобританія, тобто основні партнери України, повинні з одного боку активно співпрацювати з центральними органами влади, як міністерства, офіс президента, інші центральні відомства, так і з іншого працювати з органами місцевої влади та допомагати їм насамперед в тих секторах, де наші країни, наприклад, мають величезний досвід або профілюються на цьому.
З того часу і ведеться масштабна робота. Чернігів відразу повідомив партнерам, на яких принципах будуватиме співпрацю та дотримуватиметься цих же принципів і під час реалізації конкретних проєктів. Такий підхід важливий як для існуючих донорів, так і для потенційних, які тільки спостерігають за прозорістю всіх процесів і успішністю реалізації та визначаються зі своїми намірами допомогти саме Чернігову.
І з свого боку керуємося принципами максимальної прозорості, недопущення корупційних ризиків, тому що ми розуміємо, що другого шансу на відбудову України і у Чернігова не буде.
З перших днів деблокади переговори з делегаціями зосереджувалися довкола першочергової відбудови приватного житла, критичної інфраструктури та закладів освіти. Потрібно було повернути у місто тих, хто виїхав, а відбудова цих напрямків напряму впливала на рішення чернігівців жити вдома. Допомагати містянам з відновленням осель взялося відразу кілька організацій – фінансами, будматеріалами, виконанням конкретних робіт, серед яких УВКБ ООН.
Different modalities. One is that we have worked with Ukrainian construction companies like this one over here, that come and install the new roof and the new windows.
Є різні підходи. По-перше, ми співпрацюємо з українськими будівельними компаніями, як оця, які приходять і встановлюють нові дахи та вікна. Це для сімей, які не в змозі самостійно провести ремонт.
And this is for families who don't have the ability themselves to repair.
Також у нас є програма, в рамках якої ми надаємо матеріали – шифер, вікна людям, які ремонтують свої оселі власноруч.
But we also have a program where we provide material for repairs, schiffer, windows for people who can fix themselves.
В деяких випадках ми можемо надати і кошти для закупівлі матеріалів.
And in some cases, we can provide cash for people who can buy the material themselves and then do the repairs.
Там, де відремонтувати пошкоджене було неможливо, Чернігівська міська рада залучилася підтримкою інших партнерів, які після переговорів з Владиславом Атрошенком погодилися на умовах співфінансування побудувати модульне містечко з квартирами для тих, хто втратив власне житло. Мова про Національний комітет Товариства Червоного Хреста, який вклав у це майже 160 мільйонів гривень. Натомість звів, умеблював, забезпечив технікою та передав місту 112 квартир. Чернігівська міська рада займалася питанням підготовки території під роботи, підведенням комунікацій та благоустроєм, спрямувавши з бюджету близько 75 мільйонів гривень.
Підтримуючи такі проекти, які покликані забезпечувати житлом людей, які постраждали, я, як представник Британського Червоного Хреста, від імені всієї нашої організації, а також від імені всіх британців, які також пожертвували, вкладали гроші для того, щоб підтримати Україну, ми хочемо сказати, що ми з вами, ми підтримуємо вас.
Величезний внесок партнерів і в реконструкцію та модернізацію критичної інфраструктури. У лютому-березні 22-го ворог прицільно розбивав ці об'єкти, аби місто залишилося без світла, води та тепла. Відразу після деблокади міська влада зосередилася на відновленні цих послуг, заручившись зовнішньою підтримкою. КП «Чернігівводоканал», потужності якого уражені були на 80%, донори та міжнародні організації допомагали з придбанням важливого обладнання, яке потрібно було замінити. Роботи не деталізуються, враховуючи, що мова про критичну інфраструктуру, яка й донині в переліку підвищеної уваги зі сторони ворога. Зупинимось на одному з проєктів – реконструкції водогону по вулиці Квітневій та проспекту Миру від ВНС-4 протяжністю 2400 метрів. Місто отримало від GIZ 800 тисяч євро на його відновлення, подавши спільно з трьома десятками чернігівських підприємств заявку на участь у конкурсі. Це було важливою умовою – представити проєкт, який покращить умови ведення бізнесу. А саме цей водогін подає воду до потужностей згаданих вище бізнесів та кількох житлових мікрорайонів. Його було пошкоджено під час бойових дій.
Будівництво цього водогону, воно пріоритетне, бо це буде кільце між насосною станцією на Подусівці і також насосною станцією 4 на Полуботках. І тому ми будуємо кільце, і ми отримаємо стабільне водопостачання, і після будівництва цієї станції ми отримаємо ще абсолютно чисту воду, що важливо як і для великих, так і для малих підприємств, які знаходяться в зоні дії цього водогону.
Залучена зовнішня допомога і для відбудови ТЕЦ, яка теж обстрілювалася ворожою армією. Зокрема, відновлено цех вуглеподачі. В цей процес активно включився Червоний Хрест.
Хочу висловити слова подяки Червоному Хресту України за дуже активну співпрацю по відновленню Чернігівської ТЕЦ, по допомозі відновлення теплокомуненерго.
Передусім, нашим пріоритетом було допомогти вам у відновленні критичної інфраструктури, щоб основні послуги повернулися до цивільного населення. Ми сподіваємося, що користь від нашої допомоги вони отримуватимуть упродовж наступних 10-15 років.
Допомагали підприємству й інші міжнародні організації, як власне і ОТКЕ. Завдяки чому вже два опалювальних сезони в умовах воєнного стану місто пройшло безперебійно, а містяни отримували якісні послуги.
Зацікавлені партнери допомогти нашому місту із відбудовою закладів освіти, 80% яких було пошкоджено під час бойових дій. Європейці розуміють, що умови освітнього процесу мають прямий вплив на рівень освіченості, від якої залежить майбутнє нашої країни та її розвиток. Тому допомагають, не чекають завершення війни, вкладають кошти в облаштування безпечного освітнього простору, де діти сядуть за парти, отримуватимуть знання, спілкуватимуться з однолітками.
Ми докладаємо особливих зусиль для того, щоб допомогти у відновленні і розвитку якраз освітнього сектору, бо з власного досвіду як представниця Фінляндії можу сказати, що Фінляндія свого часу сама пройшла шлях від досить незаможної держави до розвиненої європейської країни саме через рівний доступ до якісної освіти.
Завдяки участі різних країн, міст і організацій сьогодні у Чернігові працюють всі школи в офлайн режимі, а також 41 дитсадок. Наприкінці 2023 року Верховна Рада внесла зміни до бюджетного кодексу і вилучила з місцевих бюджетів у державний так зване військове ПДФО. Міська влада ще більше сконцентрувалась на співпраці і залученні допомоги партнерів, розуміючи, що можливості міського бюджету вкотре суттєво скорочені. І ними потрібно закрити в першу чергу запити від ЗСУ та базове функціонування міста. Так було підписано виконуючим обов'язки міського голови Чернігова Олександром Ломако меморандуми із швейцарсько-українським проєктом «Decide» та французькою неурядовою організацією «Acted», домовленості з якими вже виконуються.
Коли ми говоримо про майбутнє, то діти – це наше майбутнє. І дуже важливо, щоб у цих дітей був безпечний простір, в якому вони можуть розвиватися. Для нас, для швейцарців, освіта є головною. Вона стоїть на чолі всього, тому що освіта є одним із наших принципів демократичності.
Організація, яку представляє Патріція Данці, тільки у відновлення школи номер 13 вкладає 40 мільйонів гривень. Роботи вже почалися. Вони передбачають повне утеплення фасаду, ремонт даху, внутрішніх приміщень, придбання меблів та обладнання для класів. Крім того, ця організація займається ремонтом укриття в цьому ЗНЗ та облаштуванням там цифрового освітнього простору і готова профінансувати ще й відновлення харчоблоку та старого корпусу.
Ми знаємо, що там вчаться діти з 18-ї, з 21-ї школи, які повністю зруйновані. І сьогодні є велика потреба не тільки відновити саме укриття, зробити його більш дружнім до дітей, таким простором, де діти відчувають себе психологічно комфортно.
А от французька неурядова організація «Ектед» зараз займається великою реконструкцією з комплексною термомодернізацією трьох шкіл номер 20, 33 та 34. Там замінюють опалення, встановлюють індивідуальні теплові пункти, облаштовують санвузли, кімнати гігієни для дівчат та всі заходи, потрібні для маломобільних груп населення. Ще в 7 школах виконують різні види робіт. Десь замінюють освітлення, а десь опалення чи старі вікна. Більше того, допомагають Чернігову з ремонтом укриттів у ЗНЗ номер 5, 14, 30, 34, а також наданням для шкіл комп'ютерного обладнання та устаткування для харчоблоків. Натомість ЮНІСЕФ підтримує дитсадки. У 7 ДНЗ роблять укриття, а в 5 – структурні ремонти. Партнери напряму співпрацюють з громадами, бо вони з власного досвіду знають, що саме влада на місцях в курсі всіх поточних питань та зацікавлена у їх вирішенні, представляючи інтереси жителів. Починаючи з 2014 року, коли в Україні стартувала одна з найуспішніших реформ останнього десятиріччя – реформа децентралізації, європейські країни зусібіч сприяли цьому і підтримували, докладають зусиль до її збереження вони і зараз.
Один з основних напрямків, які ми підтримували, підтримуємо і будемо підтримувати, це децентралізація. Ми переконані, що основу будь-якої державності, яка добре функціонує, складають саме громади, міста і села, які здатні і спроможні самостійно вирішувати свої проблеми і регулювати своє життя. Ми розуміємо, що у війну можуть бути певні обмеження, та, як вже йшлося, навіть стійкість України залежить від того, наскільки стійкими будуть її громади і муніципалітети.
Widerstandsfähige und funktionierende Kommunen gibt.
Перевірку на стійкість пройшло і місцеве самоврядування Чернігова. Коли обраний міський голова Владислав Атрошенко та його команда залишилися у місті та забезпечували його функціонування увесь період блокади міста під обстрілами та загрозою окупації, реформа децентралізації пройшла краш-тест бойовими діями.
Історія показує і розвиток суспільства показує, Де менше централізованої влади, де більше відповідальності на місцях, там швидший і більш якісний прогрес, результат і якість життя людей.
Тоді, у квітні 2022 року, коли ворога було вибито з нашої землі і взято курс на відбудову, ніхто не міг уявити, що Чернігову невдовзі знову доведеться боротися. На цей раз за право на місцеве самоврядування. Владислава Атрошенка рішенням судів було відсторонено з посади міського голови. За лічені дні після цього у місті ввели військову адміністрацію і намагалися рішенням Верховної Ради передати призначеному чиновнику МВА всі повноваження міської ради. Але цього не сталося, в тому числі завдяки європейським партнерам, які дали українській центральній владі чіткі сигнали. Згортання децентралізації навіть в умовах воєнного стану недопустиме і йде врозріз з демократичними цінностями. Адже саме їх вибрала Україна своїм орієнтиром в цій війні.
Збереження демократії для України – це не тільки питання функціонування країни, а питання національної безпеки, тому що весь світ, західний цивілізований світ підтримує нас саме як демократичну країну. Тільки така країна побачить перед собою відкриті двері до Євросоюзу і продовження підтримки. Такою країною ми би хотіли бачити Україну, і ми би хотіли, щоб навіть у умовах війни центральна влада, уряд, парламент, президент робили все, що для збереження демократії і її функціонування в умовах воєнного стану, як би це не було складно.
Попри всі коливання всередині країни і тиск на місцеве самоврядування Чернігова, міжнародні партнери продовжували будувати співпрацю саме з міською радою, яка обрана самими мешканцями, і вони довірили їй управління містом, а не військовою адміністрацією, тимчасовим утворенням, яке буде розформовано, як тільки закінчиться війна. Ще одним успішним кейсом нашої громади у роботі з партнерами стало будівництво модульної лікарні на території міської лікарні номер 3. ЄС та уряд Німеччини вклали в це 60 мільйонів гривень. Реалізацію забезпечило Німецьке товариство міжнародного співробітництва. Партнери займалися всім самостійно – від будівництва до закупівлі обладнання. А громаді Чернігова передали вже готовий, укомплектований всім необхідним та готовий до експлуатації об'єкт – лікарню з потужністю обслуговування до 200 пацієнтів щодня.
Ми вам дуже дякуємо за цю допомогу нашому місту. Щиро від імені міської ради, від імені громади міста, депутатського корпусу висловлюю вам подяку і німецькому народу, і всім, хто дотичний до побудови цього комплексу.
Великий обсяг роботи виконано із розширення зв'язків з європейськими муніципалітетами. Чернігів за ці 2 роки збільшив кількість міст-побратимів, уклавши офіційні договори про партнерство з польським Жешувом, німецьким Аахеном, французьким Реймсом та Сен-Дені, фінською Лаппеенрантою. Ці міста декларують: ми з містом та вашими людьми надовго, готові допомагати як з реалізацією проєктів, так і ділитися досвідом та брати участь в майбутньому розвитку міста.
Ми можемо подаватися на грантові, культурні програми і інші програми, які будуть фінансуватися Європейським Союзом. Одне місто це не може отримати, а коли ти маєш партнера в Європі і ви подаєте спільну заявку, то це великі шанси, що це буде профінансовано.
Та є проєкти, які міста-побратими вже розвивають. Наприклад, минулого літа чернігівські діти, які втратили під час війни одного з батьків, відвідали з метою реабілітації французькі міста Реймс та Сен-Дені. Співпрацює Чернігів з Європою і на рівні окремих країн. Великий наш друг – Латвія. Її представники, включно з президентом Едгардсом Рінкевичсом, минулого року неодноразово приїздили в Чернігів. Їх позиція – довготривала допомога обласному центру та регіону. А вони вже надали підтримку на 2 мільйони євро у вигляді 12 модульних будинків для ВПО та меблів для дитсадків.
Our government is
Наш уряд не припиняє підтримку України та Чернігова. Уже затверджено наступні транші для Чернігівської області. Тому ми готові до співпраці, аби допомогти як громадам, так і місцевому населенню.
local people.
For us, this not only support like help for rebuilding Chernihiv, it's also support for our citizenship to feel support and help all world, civilization, civilized world, that they alone.
Для нас це не просто допомога у відбудові Чернігова, це також важливо для наших громадян, аби вони відчували підтримку всього цивілізованого світу і розуміли, що ми не одні в цій варварській війні.
We're not alone in this situation.
Я говорив про це вашому президенту і вашому спікеру парламенту, коли вони були у нас в гостях.
I have told this your president and your speaker of parliament when important to see we protect common values.
Мова не лише про будинки, майданчики для дитячих садочків, гроші тощо. Важливо, що ми захищаємо спільні цінності.
This not important not Thank you for this.
Дякую вам за це.
Важливою подією і свідченням приналежності Чернігова до європейської родини стало вручення нашому місту Парламентською асамблеєю Ради Європи прапору честі. Він урочисто був розміщений в сесійному залі муніципалітету і супроводжує сьогодні всі важливі для міста заходи. Від пленарних засідань, на яких приймаються потрібні для функціонування міста рішення, до вручення відзнак військовим та цивільним за внесок у захист міста.
Прапор честі від Парламентської асамблеї Ради Європи для Чернігова – це визнання того, що Чернігів – європейське місто, місто-герой і місто героїв. Прапор честі – це також заслуга посилення міжнародної активності нашого міста і нашої участі в житті європейської родини.
Партнери з Черніговом увесь період повномасштабної війни. Готові підставити своє плече в найскрутніший час. Так було і у випадку з ракетними ударами РФ по місту 19 серпня 2023 і 17 квітня 2024 року.
Десятки міжнародних організацій ще в день трагедії заявили про намір допомогти постраждалим мешканцям фінансово та з відновленням їх житла.
Це стратегічне питання для розвитку нашого міста, і це свідчення того, що ми не одні в боротьбі з агресором, з Черніговом сьогодні весь європейський світ.
В Дні Європи Чернігів дякує союзникам за таку важливу підтримку нашої громади. В особі різних країн, міст та організацій ми отримали надійних партнерів, які готові допомагати не тільки зі швидкими проєктами, а й досвідом, і долучатися до післявоєнного розвитку міста. Чернігівці відчувають цю підтримку і знають, що вони в цій боротьбі, як і вся наша країна, не сам на сам з потужним ворогом в особі Російської Федерації, а поруч з ними надійні союзники, єдність з якими гарантуватиме нам перемогу. Та врешті той бажаний мир на континенті.